Вітаю! В ефірі РадіоКривбас, програма «Питання дня». У мікрофона Надія Торгунакова. Рубрика зроблена у Кривому Розі. Все більш має попит серед виконавців. Слухачі з радістю знайомляться з міськими талантами та відкривають для себе нові імена. Але окрім сильного голосу та змістовного тексту, пісня має зачепити. А ось тут же за справу береться майстер своєї справи, людина, яка займається аранжуванням. За весь час існування нашої рубрики ми помітили, що багато виконавців щиро дякують одній людині, ім'я якої вже лунає містом та за його межами. Він вже був у нас у студії, але ми маємо до нього так багато питань, що вирішили все-таки дізнатися на них відповіді та запросити особисто. Тому наш гість – той самий звукорежисер-аранжувальник Євген Лукашкін. Привіт, Євгене.
Привіт.
Здивован запрошенню?
Та да, я здивован такою, як е, е, вступ такий прям, що мене там знають так сильно.
Ну це реально.
<laughs> Я навіть так сам не знав. Я ж, я ж в тіні завжди сиджу, працюю собі потихеньку.
Тепер будеш знати.
<laughs>
Але треба виходити на більш високий рівень.
Ну да, мабуть, мабуть. <laughs>
Чи складно було знайти час, щоб приїхати до нас? Взагалі, розкажи загальну картину зайнятості, яка є назар... наразі.
Ой, вона постійна. Це дуже важко вирватися кудись, навіть на якийсь концерт, щоб з'їздити, послухати там якусь живу музику. Це дуже складно. Постійно якісь замовлення, постійно у мене якісь записи, присилають кучу там доріжок, все це зводить треба, слухати. Бува таке, що і мелодію доводиться придумувати на якийсь текст. Ну, це голову так поламати доводиться часто. <laughs>
Але знайшов час, тому будемо тебе розпитувати.
Да. Трохи, трохи, да, знайшов. <laughs>
Тож почнемо нашу розмову, як і саму програму, з рубрики. Ти є, якщо можна так сказати, частково спонсором криворізької музики, яка зараз є у ефірі.
Да? Я й не знав.
Багато чого відкриваєш сьогодні нового. Що змінилося за багато місяців, скажімо так, співпраці?
Замовлень багато по музиці. І в основному українська патріотична така. Зараз навіть більше оркестровки почали так питати, щоб писати оркестровки. До цього було там багато електронщини.
Зараз оркестровки пішли в хід.
А чому саме так? Це зміна якась?
Ну, воно завжди ж звучить помпезно. Для патріотичної музики якраз самий раз. Оркестровка, це ж завжди так гучно.
Так.
<laughs> Да, то це таке.
А чи були в тебе запити на пісні саме, щоб потрапити на радіо?
Ну, прям такої цілі не було. Ну, вони не зовсім знають, що я прям, е, мене, від мене йдуть пісні на радіо. Ще так прям я не, не афіширував це. А взагалі, ну, приходять і кажуть, ми, ми хочемо на радіо попасти. Ну, да, ну, буває таке, в основному буває так, що вокал не дуже підходить для радіо.
Допоможи зробити пісню.
Це
А який вокал може підійти?
цікавий. <laughs> Тому що, ну, не, не зовсім.
Цікавий тембр чи...
Він, ну, він повинен зразу, одразу як визивати цікавість. Тому що в основ, в основному у мене бува таке, дітки співають, і спів такий більш академічний. Я знаю, що на радіо таке не дуже піде. Музика може і нормально, якби, а от вокал треба щось змінювати на естраду, що те, щось таке цікаве шукати.
Тож до тебе звертаються більш діти, ніж дорослі?
Ну, в даний час так. Більш такі, як, як це, сучасні дитячі пісні пишемо.
А чи було таке, що ось дитина прийшла і разом з тобою вона росте? Тобто е, стар, доросліше і також записує в тебе пісні?
Ну, по ходу часу, типу, по спливу часу, ну, це дуже рідко так бува.
Так. Більш разові варіанти.
Ну, да, ну, рідко бува, що прям у мене прям ростуть і дорослішають. Це рідко бува, дуже рідко. Вони ж, вони ж тут не, за, не затримуються особо. Хто там в Київ, хто в Дніпро переїжджають. Да, це таке. <laughs>
Тому допомагаєш їм вийти на більш високий рівень.
Ну, намагаюсь. І завжди їм там щось підказую, щоб якось змінити щось в вокалі. Ну, такого плану.
Хоч ти любиш залишатися у тіні, але все-таки буває таке, ось, що прям тепло на душі, що відчуваєш, що ти причетний до створення реального якісного контенту, українського контенту.
От. Ну, як в соцсеті захожу в соцмережі, то бачу, що <laughs> є таке, <laughs> трохи є. То в Фейсбуці, то в Інстаграм лунають пісні ці, що у мене робились.
А ти сам викладаєш ось ці створені пісні у свої соцмережі?
Не, не завжди. Буває таке, що їм потрібен офіціальний реліз, тоді я чекаю, як. Ну, може, потім якісь шматки якісь викладаю. Буває таке, що е- відео знімають вони теж, якісь кліпи там. Я теж тоді, тоді не поспішаю. Чекаю, коли кліп буде.
Коли можна вже.
Ну, і, і, і чи просто, щоб кліп вийшов.
Щоб було гарненько.
Бо, бо, да, бо кліп – це завжди більш виграшно, ніж просто пісня. Да.
Чесно кажучи, не усюди можна почути такий рід заняття, як аранжувальник, тому дуже цікаво, чим саме займається аранжувальник.
Чим саме займається аранжувальник?
Усім.
<laughs> Ну, да. Тут е, таке питання абстрактне.
Ну, ось трохи про свою роботу, щоб люди розуміли взагалі, як робити аранжування.
Ага. Ну, перший етап присилають мені пісню, наспівану на диктофон. Ну, взагалі так бува. Рідко коли приїжджають і пишуть просто в мене демо якесь. Висилають, я це прослуховую, відчуваю, як, яка енергетика, вставляю проект, создаю проект, вирівнюю цей вокал по темпу. Ну, як можна сказати так, вгадую, що <laughs> воно так повинно бути. Прописую акорди і підбираю потім інструменти по характеру. Навіть не по тексту, буває таке, що і без тексту вокал. Просто мелодична якась мелодія, і я підставляю інструменти по характеру наспіваного. І отак потихеньку і народжується. По ходу буває таке, що і змінюю інструменти. Вони на початку начебто звучать класно, а потім бах, воно вже не звучить.
Не подобається.
Да, я зміню на інші потім. <laughs> Таке було.
До речі, ти казав, що можна через диктофон. Дуже цікаво буде слухачам, чому ця, ця якість підходить?
А вже ж.
Немає різниці або...
Да, я ж, я ж роблю як демо-версію, потім цей вокал демо, який на диктофон був записаний, він витирається і записується вже нормально, вже в студії. Може, навіть не у мене, а десь в іншому місті. Ну, буває таке просто, що е, з других е, міст замовляють і присилають теж запис на диктофоні, я роблю аранжування і висилаю потреково інструменти. Ну і з мінусом те, теж. Оце таке було.
Вже готове демо, потім воно відправляється на узгодження з виконавцем, так?
Да, да.
А потім вже що треба робити?
А потім просто я висилаю мінус. Вже все, вже без, без цього демо-вокалу.
І людина приходить до тебе та записує, або не до тебе.
От якщо, да, якщо в місті у нас вона знаходиться. Ну, бува таке, був, був у мене от недавно такий випадок, що з Ужгороду приїжджали.
Теж записували, там дует такий дівчат був. То вони...
І приїхати не змогли.
Ні, вони приїжджали, записували вокал, і ну, я їм робив аранжування, а потім через деякий час вони приїжджали, я записував вокал, і вони назад відправлялися. <laughs>
Трохи поговоримо про більш, напевно, професійне. Чи обов'язково мати музи... музичну освіту, щоб бути аранжувальником?
Ну, в даний час, сучасний, як то кажуть, то вже не обов'язково. Просто треба як розбиратись в, в, в програмах, та і все.
А якщо ти маєш, а якщо маєш освіту, цього достатньо, щоб бути і саме якісним аранжувальником?
І, і складати пазли. <laughs> Ні.
А що треба ще?
Досвід. Багато досвіду. І, як то кажуть, шишки набивати треба. <laughs> Так, так не вийде, що освіта і зразу ти аранжувальник. Це багато треба переробити цих аранжувань, музики переслухати, перезаписувати людей. І це все воно з роками цей досвід накопичується.
Цікаво, скільки відсотків музики в тебе? Ось твоє життя наскільки пов'язано з музикою?
О, мабуть, дев'яносто відсотків десь так.
Це все музика.
Да.
Клас.
Постійно, куди не підеш, всюди музика. Отож, буває таке, що щоб відпочити, треба кудись за місто виїжджати. Бо вдома комп, на роботі в П К «Центральний», до речі, я там працюю. Там теж комп, там теж музика, тому що там колективи треба записувати, рівняти. Ну, це таке.
Тобто цілий день ти з музикою.
Ну, і вечір теж.
І ніч.
Ні, ніч треба спати, бо потім голова погано працює. <laughs> Да.
Це правильно. А взагалі, з чого починалась твоя кар'єра? Скільки років ти?
А, ну, взагалі, я з дві тисячі сьомого року я почав концертну звукорежисуру. Це був П К «Інгулець». Там я почав концертну, потім потрохи е, пробував писати плейбеки для свого гурту. У мене гурт був, назвався «Вітер».
Угу.
Да. Писав про плейбеки, тому що у нас е, пішли з гурту барабанщик і бас-гітарист. У нас осталось два, два гітаристи і я вокаліст. Я писав же ж плейбеки.
А потім е, я перевівся в П К «Центральний», і там вже в мене була студія при цьому П К, і там вже професійно перейшов на студійну роботу.
Тобто можна вважати, що кар'єра частково почалася в П К «Центральному».
Ну да, студійна, студійна, да, це дві тисячі дванадцятий рік був. Да, це так, потихеньку. <laughs>
А чи складно з тобою працювати?
Ну, по відгукам начебто ні. Начебто на, навпаки подобається працювати. Всі хочуть, ну, як не тільки пописати, а й поговорити же ж про музику теж таке. А я балакучий трохи.
Ми бачимо.
<laughs> Щось порозказувати же ж треба таке цікавеньке.
А чи є випадки, коли до тебе приходить виконавець і ти одразу відмовляєш йому?
Ні, те, прям такого не було. Був один випадок, що я просто відмовився робити далі. Я зробив демо, там людина сама не знала вообще, що, що хоче. Я кажу, все, на цьому ми...
Розберися, будь ласка.
Да, я ще й крайній залишився, що я як ото підвів все таке, а я ж сказав, що я час потратив. Так що мене <laughs> більше підвели, чим я.
Так.
Ну, таке, було таке.
А як взагалі довго можлива робота над піснею?
О, тут залежить від замовника, від людини, хто цю пісню створює. Я як допоміжне, як допоміжний, допоміжна людина, хто допомагає в цьому. А взагалі це ж автор, перше звено, і від нього залежить все.
Який був твій найдовший період? Можливо, кілька місяців?
Було і півроку навіть. З Германії один, з Німеччини. Один у мене замовляв, і ми перероблювали десь разів дванадцять.
Ого.
Йому щось там, то там, щось він вокал переписував раз, разів п'ять. То щось доробляли, то переробляли. В, в ітозі я сказав все, я вже заморився, хорош. <laughs>
А зараз чесно дізнайся, було, було таке, що ти бросав роботу над якоюсь піснею? Ось просто перегорів.
Е, ні. Ну, от тільки от, от этот був випадок, оцей був, що ми переробляли по триста п'ятдесят разів, і я сказав, що краще в іншому місці її доробити. Тому що там людина, їй треба було знаходитись поряд з аранжувальниками і прям пальцем тикати, що йому прибрати, що додати.
Тоді, тоді було б воно так, як, як, як треба. А так я не кидав, я завжди доробляв до, до фіналу. Такого в мене нема.
А наскільки складно працювати з людиною, яка на відстані? Коли вона не може приїхати, а ось через соцмережі?
Ну, от з, так, от з такими, як він, <laughs> знову ж, що це випадок, то з такими складно все.
А з іншими?
А бува такі, що я одразу вгадую те, що, те, що треба. Це у мене з, з Ровенської області одна дівчинка, вона у мене ча- часто робить пісні свої, і я коли роблю аранжування, завжди попадаю в ціль. Да.
А чи слідкуєш, от якраз питання, за піснями, яким ти дав життя? Ну, тобто, чи просуваються вони та інше?
Іноді бува таке, але я зрозумів одне, що просувати не треба самому це все. Нема такого, що зробив пісню, кинув її в соцмережі і все, і чекаєш. А чого чекаєш?
А як краще просувати?
Ой, там столь, там дуже багато механізмів, які це треба все вивчати. І я зрозумів потім через час, що треба, щоб це займалася окрема людина цим, яка в цьому як розбирається, тому що самому і творити, писати це, і просувати, це такий взрив мозку, що...
Складно. А які стилі найбільш мають попит зараз? Ось ти якось проаналізував, що люблять люди.
Ну, в основному у нас всі, це досі так, таке у нас потік цей трендів, трендів. Всі хочуть під щось, щось, як ото, подражати під когось. І це тренди в основному електронщина, електронна музика, яка, ну, ненадовго. От що в тренді, всі хочуть от бути в моді.
А тренд української патріотичної пісні ще залишається?
Ну, да.
Чи він спадає?
Ну, ну в основному я, я помітив, це більше у нас в нашому місті. Це більше патріотично такі пісні роблять. А в других містах там якось більш такий вінігрет. І патріотичні, і якісь свої. От, на прикладі цієї дівчини, вона у мене робила пісню взагалі про Аліса в країні Зазеркалля. Ну, да, і там класний текст був такий цікавий.
Прикольно.
Навіть я чув цю пісню, вона по цьому, десь в супермаркеті грала. Щось таке навіть було.
І ти одразу такий, це ось ця дівчинка.
Да, <laughs> я так якось так зрадів одразу. О, думаю, нічого собі. <laughs>
Клас. А я не можу не згадати, що у цьому році пройшов другий сезон Art Voice, та багато учасників з гордістю промовляли, що аранжування від Лукашкіна.
Та прям з гордістю.
З гордістю.
<laughs> <laughs>
Що ти можеш сказати про цей хіт-парад, взагалі з музичної точки зору?
Я ж на нього так не попав.
Але слухав якісь виступи?
Частково, частково я слухав, і я ж так не, не зможу проаналізувати, чесно. Це, тому що я ж, якщо б я там був, тоді б можна було б щось сказати. Це все із-за того, що в мене таке завантаження в роботі, я нікуди взагалі не можу вирватися толком.
А після, фан... після фіналу чи співпрацюєш ти з учасниками або фіналістами?
Ну, ще мало часу пройшло. <laughs>
Але можливо.
Ну, таке може бути. Ну, а вже ж. Ну, ще мало часу пройшло, вони ж всі там відпочивають, мабуть.
Можливо.
Наспівалися ж, горлянки подрали. <laughs>
І раз ми вже почали говорити про співпрацю, трохи похизуйся, з якими, можливо, містами ти співпрацюєш, або просто ось цю географію країни, яка до тебе пише.
Та в основному це Київ, Ровенська область. І було, Дніпро було. Ну, так не, небагато. Просто я не рекламую себе, бо нема коли цим займатися. Та й якось роботи вистачає, щоб рекламувати.
А чи є якісь пісні, які ти вважаєш більш вдалими?
Більш вдалими.
Що прямо ось подобаються дуже?
Там, ну, це пісні в основному це ті, які, в яких в створенні яких мене не ставили в рамки. Во. Коли мене в рамки не ставлять, а ми творимо прям, то тоді виходить такий матеріал, який мені подобається. Ну, це нема такого, що прям це одна якась композиція. Там декілька є таких цікавих. Даже Віктору Рогалю, все, як ми робили, теж от там, де оркестровка, це ж по-любому. Це якраз моє.
Знаємо, що аранжувальником бути не так легко, і це та справа, де треба себе і надалі розвивати. Чим займаєшся ти зараз? У чому розвиваєшся?
Вивчаю інструменти, які купую нові. Нові, старі.
Ось, до речі, щодо інструментів. Завдяки соцмережам ми спостерігаємо, як твоя домашня музична колекція збільшується.
Да, потихеньку.
Розкажи трохи про найцікавіші експонати.
Найцікавіше це, це ж я взяв цимбали, з якими я ніяк не можу совладати, як то кажуть. Ну, так складно в налаштуванні. У мене не було ще ключа, То я без ключа якось це питався зробити, ну, не, не вийшло. То довелось ключ ще купувати. Тому що цимбали, вони не нові. Я взяв БУ на о ел ікс, такі старенькі. Але цікаво на, на них пробувати грати. Я їх на половину тільки зміг від, відлаштувати, а інша частина, поки там струни висять, то болтаються. Я на цій половині там граю зараз мелодії. Зараз для Нагорної нову пісню робимо. І там в аранжуванні якраз цимбали і використовував. То повинно бути так цікавенько.
А чи усі інструменти ти намагаєшся використовувати у піснях?
Ті, що беруть, так, всі. Всі потихеньку. Скрипку, бува, доводиться, як, як я кажу, не, не пограть, а пошкрябать. <laughs> Бо мене грати на скрипці це взагалі, це саме, мабуть, складне. Флейта, блокфлейта. От недавно я ще взяв глюкофон, глюкофон я записував теж. І калімбу теж записував. Все потрохи там, трохи там, трохи там.
А як ти розумієш, де що використовувати?
Пробуй. Це все треба пробувати. Все, ну як, якщо лірична частина от музики, то одразу підійде і глюкофон, і калімба підійде. Калімба взагалі, як завжди, це навіює таке, як прям пісня про щось таке магічне, сон.
Казкове, можливо.
Да, сон, вроді, начебто, як ну, зараз заснеш, спадки ляжеш. <laughs>
А, а чи плануєш ти продовження колекції?
Та да, я, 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 я вже зрозумів, що це тепер як не зупинюсь я.
Що хочеш купити?
Ну, в мене е, мрія взяти бандуру, але якось так стрьомненько трошки.
Чому?
То, що я до неї завжди підходжу і дивлюся, як там розположені струни, і я не розумію, як на ній грати. Це дуже там складно. Ну, поки мозоку моєму складновато це. Якщо цимбали я у Львові гуляв і бачив, як цимбаліст грав, я підійшов, подивився зі сторони, ага, так, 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 все зрозумів, треба брати. А бандура там, я в магазин скільки заходжу, вже на, на, навіть на мене дивляться і думають, та знов, ні, знов зайшов, ходе, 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 це кругами щось дивиться, дивиться.
Купи вже.
Ще хочеться дарбуку і джембе. Це такі перкусійні інструменти. Теж таке хочеться ще.
<laughs>
А ми сподіваємося, що ти це купиш та будеш використовувати у майбутніх піснях. І це буде дуже цікаво.
Ну да. Так це ж, ж вже ж буду, буду, а вже ж буду використовувати.
А в нас залишилося не так багато часу, тому пропонуємо зробити невеличкі підсумки.
Угу. Угу.
Якими можуть бути родзиночки пісень? Ось що це? Звуки, можливо, там якісь електронні штучки.
Ну, я завжди намагаюсь щось таке вставити, що зачіпає слух. Але пісня багато залежить від вокалу все-таки ж. То, що музика може бути музикою, а вокал вирішує багато.
То, а якщо вокал не дуже, чи можна врятувати лише аранжуванням?
Можна. Можна врятувати, але це воно не ненадовго ця пісня збережеться. Ти послухають, скажуть, гарненько, та й все. Бо якщо вокал класний, то воно буде довго жити.
А чи слідкуєш ти за ринком Європи у музичному?
Е, через Інстаграм в основному. Які, якісь шматочки, і, чи в Тіктоку щось там викладають, прив'язують музику до відео. Такого плану. Кусок, шмат, шматки якісь.
А якою є його особливість? Ось чи складно на ньому втриматися на ринку?
Є, на, в Європі?
Так.
О, тут я не знаю.
А як вважаєш? Ну, ось послухав багато, ну, не багато пісень.
Чи складно?
Що ти можеш сказати?
Ну, із-за того, що дуже багато музики, чим далі, тим буде складніше. І у нас, поки у нас зараз нема стільки музики нової української, то ще нормально є як ото ніша, де можна себе втулити, як кажуть. А далі, чим далі більше буде з'явля... з'являтися виконавців, і тоді буде складніше.
А як вважаєш, чого не вистачає українському продукту, щоб виходити на більш високий рівень?
Там, мені здається, зараз все є. Зараз нема таких рамок. Раніше просто як був цей ринок, то що ви поняли, витулили, да, то вони якісь задавали якісь рамки нашим. Я помічав, що у мене, коли робили аранжування, всі хотіли от саме так, як там. І все, от, от, от вони вважали, що як, якщо вони так зроблять, то вони попадуть зразу десь в тренди. А зараз якось ці рамки опустилися і якось більше розвернулась творчість. То мені здається, що все є.
Тобто в нас буде таке класне, красиве майбутнє в українському продукті.
Ну, так, так, взяти навіть продукт Онуки. У неї там дуже цікава музика. Бува таке, от у нас був концерт звітний, і там, ну, просто на цій пісні була показ колекції. То сидиш і одразу от зачіпає ухо з перших, прям перші, тільки починається трек, і зразу оп, І ухо востро, <laughs> як то кажуть. Цікава музика.
І наостанок, що б ти собі сказав на початку свого кар'єрного шляху?
Угу. Щоб я собі сказав на початку, це типу в минуле треба вернути, повернутися.
Да, да.
Щоб я собі сказав? А що б я собі мог сказати таке? Типу, е, а, легше просто до критики відносься. О, оце б я собі сказав. Бо критика мене завжди якось так важкувато проходила.
Дякую, Євгену, що знайшов для нас час та взагалі за те, що робиш внесок у музичну індустрію. Я впевнена, що слухачі та наші виконавці погодяться зі мною.
Дякую вам. <laughs>
А я нагадую, що в ефірі була програма «ПитанняДня» з її ведучою Надією Торгунаковою. Нарешті ми зловили з його дуже щільним графіком нашого гостя, звукорежисера та аранжувальника Євгена Лукашкіна, який допоміг краще зрозуміти створення музики. Слухайте лише якісну музику разом з РадіоКривбас, а я в цьому вам допоможу.